Ну, подивіться, що у нас аграрії роблять з бджолами. Подивіться, все всипано. Отака у нас Україна. Все безнаказано. Ось бджоли валяються, кучі.
Ось, о, сюди мішки. То тут де.
Перетравили. Все, що з бджолами робить, доходить, все бідолага.
Та вони дойдуть до всіх.
Продають хімію китайську, от що вам і що робиться. Всіх бджол потравили, падли. Подивіться, що робиться. Всі вулики засипані.
Ось, о. Ось, о, подивись, яка куча.
Тут уже взагалі почти нікого нема. Подивіться, що робиться.
А ось, о.
Та ну всі, всі вулики, бачите.
Дивись. Це то, де я поставила, е, щоб трава не заростала, то воно за этого так видно.
Дай Бог. Отако труд.
А де трава, то воно не так видно.
Подивіться, що робиться.
Бо вони у траві.
Бідні пчолки. Ну кому це обращатися? Ну, обратились в поліцію, та це толку. Ніхто нічого не докаже, як завжди.
Ось, ось, йди сюди.
Подивіться, всі бджоли поздихали майже. Тут теж, да?
Ну все, доходять, доходять даже. Тут же ж я геть не було там. Доходять.